До Міжнародного жіночого дня восьмеро дітлахів з Іршави відзняли кліп на пісню Скрябіна «Мам».
Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь.
Пісню обрали не випадково, вона відома і близька кожному. Декілька рядків довелося адаптувати до віку дітей. Співають у кліпі двоє хлопців та шестеро дівчат. Наймолодшій вокалістці всього сім, а найстаршій – п'ятнадцять.
У студії, коли ми їхали в Ужгород, я з ними, з дітками їхала, їм було дуже цікаво. Враження прям захватували, їхні емоції, що ну що це таке, ну вони так, ну цікаво було. Десь було і страшно, вони дуже боялися заходити туди, знаєте, з студії звукозапису є така кімнатка, ось і дітки десь так боялися, їх там закривали.
На репетиції, звукозапис та зйомки витратили близько місяця. Працювали за чітко визначеним сценарієм. Кожен мав свою роль та рядки з пісні. Основними локаціями був театр та міський парк. Знімали близько трьох днів, стільки ж тривав монтаж та кольорова корекція. За цей час юні музиканти здружились, найменші сприймали зйомки радше як веселу гру.
Бігали, доганялки бавили. І мені дуже сподобалось. Мені не було складності.
Найважчим було організувати знімальний процес. Діти постійно відволікались. Аби отримати потрібний кадр, довелось знімати по декілька дублів.
Це не з легких праць, це потрібно дуже велике терпіння. Було чуть-чуть важко, там переодягання, по три рази перезнімати це все.
Не було страшно, але я хвилювалася.
Впоратись із хвилюванням допомагали мами. Їздили разом з дітьми на знімальні локації та підтримували за кулісами.
До кінця й розплакалася, там були такі моменти, що вона дуже така переживає за все. Побороли, я знаю, спільними зусиллями. Батьки на підтримці були всі практично, батьки присутні були при зйомці.
Думаю, що то для них дуже є великий крок. Для мене особисто був шок, чесно. Бо так як е, моя дочка займається приблизно півроку.
Ідея кліпу належить одній з матусь – Євгенії Сапожник. Каже, на костюми, звукозапис та організаційні моменти витратили близько десяти тисяч, а режисер та оператор, почувши пісню, вирішив відзняти та змонтувати кліп безкоштовно.
Я дуже хотіла, щоб е, всі мами світу були щасливі, щасливі через цю пісню, е, через пісню Скрябіна «Мам».
Придумали, що давайте зробимо класний кліп, який буде віяти з себе теплотою. Ти його переглянув, і тобі буде класно, він буде приємний. Перший меседж – це те, що цей кліп присвячений мамі, це, зато ми його показуємо на восьме березня. Другий меседж – це е, іменно ця доброта, ця, це класна така емоція. І третє, в кінці самого кліпу ви побачите, що дітки співають на сцені, де зал порожній, але в кінці плечима сидить Кузьма Скрябін.
Катерина Палах, Антон Сущеня, Sirius News.